Звук сирен, гнітюча атмосфера та згуртовані люди. Музичне дійство «Псальми війни» вражають з першої секунди. Такого твору ще не було, тож світова прем'єра є справжньою сенсацією у театральному осередку.
Звичайно, перед постановниками постало питання, навіщо оголювати цей нерв і навіщо давати глядачу наново переживати ці важкі емоції. І ми зрозуміли, що можемо дати вкрай важливий посил, що ми мусимо боротися.
Над псальмами працювали кращі з кращих. Музику творив геніальний герой України Євген Станкевич. Лібрето писав Василь Вовкун. Автори переконують, дивитися дійство треба з вологими очима, але мужнім серцем.
Перша частина «Музика війни», друга частина – це «Чорна рілля», третя частина «Колискова для мертвих дітей» і четверта – це «Псальма війни». Твір вийшов справді першим монументальним твором на тему війни. Його показувати скоріше навіть для іноземного глядача, щоб він розумів, чому треба підтримувати Україну. Так?
Працювати над партитурою було важко, каже диригент Іван Чередніченко, адже музика вкрай емоційна. Саму прем'єру готували від початку війни, тож відшліфували до ідеального стану. Перший показ був вже у Києві, і зал буквально сколихнуло від посилу авторів.
Люди дійсно плакали в залі, і що ця музика змушує людину заглибитись в себе і ще раз згадати про ті страшні речі.
Хормейстер Вадим Яценко пригадує, що перші репетиції прийшлися саме у час, коли ворог обстріляв вокзал у Краматорську. Співати тоді колискову для вбитої дитини було дуже боляче, але вже зараз хор відчуває не пригнічення, а жагу до боротьби.
Згадую ракетний приліт по вокзалу в Краматорську. І насправді то було надзвичайно складно емоційно. Роботу не можна було зупиняти, і насправді то емоційно дуже-дуже і дуже складно. Я думаю, що, напевно, це була найскладніша емоційніша робота, тому що рана ще досі не загоєна, рана ще досі відкрита.
Прем'єра дійства «Псальми війни» відбудеться чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня у Львівській опері. І автори вірять, що світова спільнота обов'язково почує заклик та пересторогу, яку вони заклали у свій твір. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.